А чи знаєте ви, що залишилось зовсім мало часу на оновлення даних? Що буде після сімнадцятого липня? Які штрафи загрожують за порушення та яких наслідків ще очікувати, розповімо в цьому відео, тому обов'язково додивіться до кінця. А якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях. Я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Тетяною Донець та командою kadroland, яка нещодавно запустила нову покращену версію кадрової платформи номер один. І відтепер ваша робота кадровика стане ще простіше. Всі деталі за посиланням в описі під відео, ну а я починаю. До сімнадцятого липня залишилось зовсім мало часу, тому хочу нагадати, що усі особи, які стоять на військовому обліку, повинні уточнити свої дані. Такі вимоги містять прикінцеві та перехідні положення закону тридцять шість тридцять три. При цьому свої дані повинні уточнити і призовники, і жінки, які стоять на військовому обліку, і особи, що оформили право на відстрочку, і заброньовані працівники. Жодних виключень. Зробити це можна через Т Ц К, через ЦНАП або через електронний кабінет, який наразі реалізовано через застосунок Резерв+. Якщо ви хочете запитати, в якому нормативному документі згадується про Резерв плюс, то відразу скажу, що такого документу немає, але маємо те, що маємо. Що ж буде після спливу строку на оновлення, тобто після сімнадцятого липня? Неуточнення даних може розглядатися як порушення закону про оборону, мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Це стаття двісті десять прим. Кодексу України про адмінправопорушення, за що передбачено штраф в розмірі від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Крім того, після цієї дати повістки будуть направляти поштою, адже відповідно до пункту тридцять четвертого порядку п'ятсот шістдесят повістка про виклик резервіста або військовозобов'язаного до Т Ц К може бути надіслана засобами поштового зв'язку, рекомендованим поштовим відправленням з описом вкладення та повідомленням про вручення. Слід зазначити, що у Верховній Раді зареєстровано законопроект про продовження строку для уточнення даних до чотирнадцятого жовтня включно. Але наразі Міноборони висловлює свою незгоду з продовженням строку у зв'язку з відсутністю об'єктивних причин для такого продовження. На думку Міноборони, всі бажаючі встигнуть уточнити дані, адже це можна зробити не лише через Т Ц К та ЦНАП, а й через електронний кабінет військовозобов'язаного призовника та резервіста. Якщо нічого не зміниться, то після сімнадцятого липня поштою почнуть надходити перші повістки, а крім того, у Т Ц К буде підстава для виклику особи, що не оновила дані, до Т Ц К для розгляду справи про накладення штрафу.
Тобто, починаючи з сімнадцятого липня, маємо дві проблеми – ризик отримати штраф і ризик отримати повістку. На яку ж адресу будуть відправляти повістки, якщо дані не уточнені? Відповідь на це питання міститься в пункті тридцять четвертому порядку п'ятсот шістдесят, де визначено, що у разі неуточнення протягом шістдесяти днів резервістом або військовозобов'язаним своєї адреси місця проживання, повістка надсилається на його адресу зареєстрованого, задекларованого місця проживання. Тобто, якщо при уточненні даних було вказано місце проживання, перебування особи, що відрізняється від місця реєстрації, то повістка надійде на зазначене при уточненні місце проживання або перебування. Якщо ж особа не уточнить свої дані у відведений строк, повістка буде надіслана на адресу зареєстрованого місця проживання, тобто за місцем прописки. Як визначено в пункті сорок першому порядку п'ятсот шістдесят, повістка буде вважатися врученою в день отримання особою поштового відправлення. Якщо ж особа відмовляється отримати повістку або взагалі не з'являється за повісткою, все одно повістка вважатиметься врученою в день проставлення у поштовому відправленні відмітки про відмову чи день проставлення відмітки про відсутність особи за адресою місця проживання, перебування, реєстрації. До сімнадцятого липня усім, хто стоїть на військовому обліку, потрібно уточнити свої дані через ЦНАП, Т Ц К або через електронний кабінет, який реалізовано через застосунок Резерв плюс. Неоновлення даних – це адміністративне правопорушення і ризик отримати штраф до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень відповідно до статті двісті десять прим КУпАП. Несплата штрафу протягом п'ятнадцяти днів – це виконавче провадження і штраф у подвійному розмірі відповідно до статті триста вісім КУпАП. Крім того, наявність адміністративного правопорушення надає представникам поліції право на адміністративне затримання та доставлення до Т Ц К. Скільки разів може накладатися штраф? За одне правопорушення лише один штраф. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на кадровий YouTube канал номер один KadroLand, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову платформу номер один, де виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами року. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником кадрової платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!